На Прикарпатті створюють гірсько-піхотну бригаду з центром у місті Коломия. Про це повідомив заступник начальника штабу оперативного командування «Захід» Міністерства оборони полковник Віктор Кевлюк, який з робочим візитом відвідав Івано-Франківщину. Чисельність військових, яких планують набрати, сягне близько 1000 осіб.
Хочу звернутися до населення. Військова служба за контрактом, маса вакансій. Ми готові прийняти, розмістити порядка 1000 добровольців, які бажають зв'язати себе з військовою службою. Насамперед хочу звернутися до тих, хто має посвідчення водіїв, хто вміє ремонтувати автомобілі, медиків. Прохання звертатися.
Наразі формування 10-го гірсько-піхотного полку, на базі якого створять бригаду, відбувається у Білій Церкві, оскільки на Прикарпатті поки немає достатньо казарм, аби розмістити військових. Водночас командир полку звернувся до молоді із закликом у скрутний для країни час виконати свій обов'язок перед батьківщиною.
Дуже сподіваюсь на патріотизм хлопців з Івано-Франківщини, який я особисто бачив і в ділі.
Далі прикарпатцям, демобілізованим учасникам антитерористичної операції, вручили медалі. Серед тих, хто удостоєний нагороди, Віталій Калинюк, який воював на Донеччині у складі 80-ї бригади. У Збройні сили пішов, не вагаючись, одразу ж, як вручили повістку. Пригадує, що найважче було під Донецьким аеропортом.
Це був грудень, січень місяць, коли вже самий пік, коли все закінчувалося і дуже багато наших хлопців загинуло, там невчасно вивели.
Набиратимуть у новий полк фахівців за різними спеціальностями, починаючи від водіїв. Заробітня плата, до прикладу, старшого лейтенанта від 4800 гривень. Основу гірсько-піхотної бригади складуть солдати контрактної служби. Перевагу надаватимуть тим, хто має навички гірського туризму. Набір триватиме до середини жовтня, а подробиці про особливості несення служби та вакансії можна дізнатися у військових комісаріатах області.